В ніч на 8 листопада Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару дронами по Одеському району. Є пошкодження цивільної інфраструктури, загинув 46-річний чоловік. Ще 8 людей отримали поранення, повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Також ворог завдав авіаційних ударів по Харкову. Авіабомба влучила у житловий будинок у Салтівському районі міста. Постраждали 25 людей, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом сили ППО збили 62 ударних БПЛА типу «Шахед» та 4 керовані авіаційні ракети Х-59 чи 69 у Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Дніпропетровській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. 26 російських безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1580 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 705 тисяч військовослужбовців.
Мобільна група Армії ТВ на Покровському напрямку завітали до танкістів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Розкажемо та покажемо, як воює екіпаж з молодим командиром, якому всього-навсього 23 роки. Скільки ти вже на війні?
В февралі буде вже другий рік контракту. Ну, я сам пішов.
Ти сам прийшов, підписав контракт?
Ну, да. Ну, там, типа ж, мобілізація з 25 год, то мене так не брали. У нас був самий перший екіпаж, це що мій був. У нас був самий молодий екіпаж. Моєму механіку 25 було, наводчику 21 і мені 22. У місяці 11 десь так воювали вместе. А потім, ну, мого наводчика на командира підняли, він теж зараз командир танка.
Це не залежить, скільки йому років, головне, щоб гарний командир був, і ми його поважали і слухали.
А який то командир, який гарний?
Як вам сказати, те, що не панікує і що все чітко у нас виходить в екіпажі, що ми як один злагоджений колектив.
А наскільки командир повинен шарити, розбиратися от саме в роботі механіка?
Як вам сказати, командир, більше в нього своя робота, а наводчика своя, в мене своя. Ну, якщо щось ламається, то ми стаємо разом і устраняємо ці недоліки. Нема такого, що один механік, а вони там лежать десь збоку, бо це ти механік, ти й робимо.
Ні, так не можна. А чому?
Всі разом стаємо і робимо.
Угу.
Якби це ж наша спільна машина, ми разом їздимо на ній.
Було в тебе таке, що ти прям паніку поймав?
Та ні, такого ще ні разу не було.
Жодного разу.
Ні, жодного разу. Механік у нас був трошки тормоз, то я на нього кричав дуже сильно. А так ні.
Тобто іноді на екіпаж треба кричати.
Іноді да, ну, а цей.
В общем, я побачив, що з посадки огонь іде. Вона туди раз стрельнув, другий раз. І у нас потім не до сил, ми откатилися.
Тобто ви виїхали прямо до посадок. Наскільки близько було до ворога?
Ну, не прямо. Ну, метрів, я знаю, 700.
Це нас коли дроном теж вдарили. Я йому кажу, лівий рычаг, типа, так бери під посадку, типа, щоб... Ну, коротше, за посадку їхати, щоб нас не вигинуло. Він останавливається, починає тормозити. І все, а ми вже другого дрона ждали, що вона зараз другий дрон буде там добивати.
Били.
І все, так, коротше, вже з горем пополам я на нього кричав, кажу, ховайся в посадку, там заїжджай. Ну, на 360 градусів розвернувся і назад туди, на ту дорогу, і їхати опять туди. Це при тому, що у нас вже танк горів.
А що ти кричав механіку? Шановний, чому ви не дослухаєтесь до команд командира?
Ну, що він трошки не слухає команди, що треба слухати команди, бо
Як командир, скажи мені, що точно не треба робити в танку?
саме головне не панікувати.
Попав в десантуру. Ти, певно, думав, що будуть якісь штурми, пригати з парашутом.
Я думав, що це капець. Ну. Я кажу, який з мене десантник, ну сюди, у мене весу по 60 кілограм. Ну, спочатку КМБ, підготовку, а тоді посаду вибирати, дали бумажку і там посади. Я навіть не знав, що це я буду навідником. Я так поставив галочку. Там було написано, що танковий і НО, навідник оператор. Ну, я так і поставив.
А що ти думав, що НО таке?
Не знаю, я прочитав танковий, думаю, ну, щось із танком.
Як зараз, який ти зараз десантник?
Танкіст, навідник. Вроді нормально, командування не жалується.
Ти міг бути не у війську, але ти пішов. Що ти сказав би тим хлопцям, які твого віку, і вони не в війську, і знаходять якісь для себе пояснення, чому вони не воюють? Що б ти їм сказав?
Не бояться, типа, ну і ти. Ми воно теж, там у нас є хлопці, і 20 років, він теж командир танка. Я на все пішов ще вчитися на младшого лейтенанта, буде офіцером. Тоже, типа, ну тут немає нічого такого страшного. Все є, да, там, типа, вони паніку відкривають, що мене зараз там уб'ють. Ну, я ось от 2 года прослужив нормально, що там.
Ким ти бачиш себе у майбутньому?
Я? Та я даже і не знаю.
Не мріяв ще про військове якесь майбутнє?
Ні, та я теж думав на младшого лейтенанта, щоб ти вчитися, щоб бути офіцером. Так я буду командиром взвода. І все, і потім дальше, типа, вже.
Ну так, ти молодий, в тебе ще може все так скластися, що ми, може, спілкуємось з майбутнім генералом.
Ну, да. Може, все може бути. <laughs>
Дякую тобі.
Так.
Цього тижня ДБР викрили групу лікарів, які допомагали здоровим чоловікам отримувати медичні довідки, які давали підстави МСЕК визнавати їх непридатними до служби. Це сталося навесні цього року. Лікар Одеської обласної лікарні разом із 12 іншими лікарями з різних закладів міста, посадовими особами Одеського обласного МСЕК та їх родичами, які виконували функції посередників, організували платні послуги чоловікам, які хочуть уникнути мобілізації. Лікарі ставили діагноз та виготовляли необхідні документи для підтвердження історії хвороби. Далі з цими довідками клієнти йшли в МСЕК, де їх зустрічали підготовлені члени комісії для оформлення групи інвалідності. Коштували такі послуги від 6 до 12 тисяч доларів. Наразі встановлено, що такою схемою точно скористалося 42 військовозобов'язаних. Інші в процесі встановлення. Лікаря-організатора злочинної схеми затримано та повідомлено про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо оголошення підозри іншим учасникам схеми. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Аби запобігти виникненню пожеж під час опалювального сезону, фахівці ДСНС спільно з ювенальною поліцією провели щорічну профілактичну роботу серед населення.
Сьогодні проводимо профілактичне відпрацювання спільно з працівниками ювенальної превенції по місту Житомиру, а саме, якщо більш конкретно, по сім'ях, які потрапили в складні життєві обставини. Звертаємо увагу на пічне опалення, тобто на правильність влаштування та експлуатації, та на правильність влаштування та експлуатації електро генеруючих та електрообігрівальних приладів.
Фахівці завітали до близько 20 сімей, які потрапили у складні життєві обставини, та нагадали їм про правила пожежної безпеки під час опалювального сезону.
Буде наголошуватись та нагадувати, по-перше, правила пожежної безпеки при експлуатації та влаштуванні пічного опалення, та, тобто самих печей та димарів, також за електроустановки, як і звичайних електроприладів, так і електронагрівальних приладів. Будемо наголошувати та перевіряти правильність їх влаштування та експлуатації.
З початку опалювального сезону збільшується кількість пожеж в приватних оселях внаслідок використання пічного опалення та електронагрівальних приладів.
Ці пожежі надскладні як і для гасіння, так і далі для самих людей, так як люди в більшості залишаються без даху над головою, тому що ці пожежі досить складно гасити, досить пізно в більшості виявляються, як результат згорає повністю дах будинку. Тому і людина залишається взимку чи там ось в пізню осінню без даху над головою, і зрозуміло, що це для людей велике горе.
Загалом від початку року було зафіксовано більше ніж 1480 пожеж, розповів головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Костянтин Мельник.
Якщо брати конкретно саме через неправильне влаштування чи експлуатацію пічного опалення та димарів, це більше 100 пожеж, на яких загинуло 8 людей, двоє з них дітей. Якщо брати по пожежах електроустановок, тобто електрообладнання, короткі замикання, різного типу, то це більше 200 пожеж, на яких загинуло 4 людини, двоє з яких було ще також додатково травмовано.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ. На сьогоднішній день виникає гостра потреба у інклюзивному міському середовищі, адже люди з інвалідністю часто стикаються з перешкодами в повсякденному житті. Ми вирішили дізнатися, чи вважають житомиряни наше місто безбар'єрним.
Для людей з інвалідністю. Я думаю, що так, є доступне.
Чому?
Ну, в багатьох місцях розміщені ці пандуси, ну, плитка, ну, можна, допомагають якби.
Ну, есть где доступно, може, где нема. То ж такое дело. Оно ж не може бути все везде однаково. Ну так, но Житомир наш клас.
Боюся, що ні.
Чому?
Бо тому що багато немає пандусів, немає під'їзду до аптек, немає до магазинів.
А як, на вашу думку, це можна покращити?
Це все робота нашого мера і його оточення. Треба більше уділяти внимання для наших інвалідів, тим більше, що їх все більше є і більше є.
Ні.
Чому?
Дуже багато немає цих пандусів до всього. Не можуть люди так мучитися. Влада має зробити все доступне для людей з інвалідністю.
Не кругом. На жаль.
А як, на вашу думку, це можна покращити?
Ну, це влада треба, щоб трошки і народ трошки теж, щоб свої претензії пред'являв. Так тільки.
Пандуси умовні, багато порогів по тротуарах, немає спусків плавних, щоб людина могла з'їхати і заїхати. Для людини, яка йде ногами, вони здаються невеликими, але на візочках це зовсім інше відчуття.
Як можна покращити, на вашу думку, цю ситуацію?
<laughs> При ремонтах і при переплануванні міста робити все відповідно до правил, а не порушувати їх.
От людина стоїть, інвалід другої групи. Другої групи. Ніякої допомоги немає. Так що я вам так скажу, що Житомир не є таке місто, що з інвалідністю.
Ну, напевно, що так.
Чому?
А чому? Ну, що там, пандуси, все таке інше. Тротуари, переходи, ці переїзди. Ну, мінімум якийсь є.
Вікторія Шульська, Юрій Грач уцентріподій С-TV.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 9 листопада максимальна температура вдень плюс 8, вночі плюс 3, вологість повітря 62%, вітер східний зі швидкістю 1,4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.